Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. десяте березня сьогодні, сонечко, ясно, дуже тепло. Ось мої собачки Мірочка і Тайсон. А ось я, вони не захотіли кашку їсти, то я ось безхатню твариночку, Найдочка ми її прозвали, цуценятку годую, то вони, воно, бачите, Міра не хоче, щоб вона їла її їду, але ну, вони не доїли, я їй дала. Ось е, ішла, тільки що ходила на Карачуни, їздила, верніше, е, але спочатку їздила на е, площу Визволення, туди я яйця відвозила е, під замовлення свої, ну, домашні від моїх курочок. І ще заїхала на Карачуни на пошту, відправляла посилочки. Можна було б і там відправити, але мені треба було ще забрати посилочки. То я вже заїхала, щоб і відправити, і забрати на, на Карачунах. То, в общем, там ще, друзі, купила косточок собачкам, то під дві гривні я купую у магазині, Салтівський магазин, по дві гривні свинячі, ну, все одно їм щось поїсти буде. Я то безхатнім роздаю і своїм даю, звісно. То такого. Друзі, дуже тепло, погляньте, як класно. Я, я так люблю оці перші дні, коли, е, бачите, все біленьке, все гарненьке на городі. Прям. Я, кстати, друзі, вже почала прибирати. Мірай, Мірай, не трогай її. Я вже почала прибирати на цьому, е, у себе на клумбі. То, то вже, Міра, уйди, Міра. Ну, такого вже, вже погляньте, вже тут поприбирала. Е, трояндочки обрізаю, деякі дерева вже всюди-всюди побілила, то в мене вже, бачите, все біленьке, все гарненьке. То от. Кстати, дуже багато мене хто питає, як там тюльпани у вас. Друзі, тюльпани ніде не померзли, хоча вони повилазили і був великий мороз. Воно, погляньте, ось у мене воно куча тюльпанів. Воно, вони як, як були, так вони і є. Ось отут того куча тюльпанів. В принципі, у мене дуже багато. Там коло, коло верби в мене теж куча тюльпанів. Погляньте, все воно, все, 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 все добре. Е, ось отут, на цьому кусінчику городі, тут в мене теж дуже багато тюльпанів. Все воно, бачите, все є, все добре. Воно тюльпанчики, теж все добре. І, і ще одне, я вже почала, друзі, прибирати е, у квітнику і починаю, е, там, де в мене кущики трояндочок є, я прибираю з них старе листя повністю. Ось, о, погляньте, у мене така, е, це не плетуча, така як полуплетуча, наче, я не знаю, як вона правильно називається. Ну, вона і не висока, і не, І не маленька, і не чайно-гібридна, друзі. То всі в мене чайно-гібридні, а це в мене єдиний кущик такий більш, е, більш височенький. Вона така помаранчевого кольору, персикового, даже можу сказати, дуже гарна. Е, все листячко я прибрала з неї, повністю пообдирала листячко. Е, а отаково виглядає, ось погляньте, тут я ще не прибирала нічого. Отакого, бачите, виглядає, коли із старим листям. Але це старе листя я теж буду прибирати обов'язково. І обробляти ще троянди я не буду. Обробляти я буду тоді, коли буду повністю весь сад обробляти. А я вже давала, вже викладала відео на каналі, там я показувала чим, розказувала коли, які в мене обробки. Єдине, друзі, що хочу сказати. Всі роки, дуже багато років я однією схемою користувалася, бо мене так навчив тато, і вона дійсно дієва, класна. Але в минулому році дуже багато хто мені писав, що не можна по цвіту обробляти і від хвороб, і від шкідників, типа, що бджоли гинуть. Я вирішила в цьому році зробити експеримент, друзі, не знаю, як воно буде. Я хочу із другої обробки Актару перенести на першу обробку до Хоруса. Кожен рік я обробляла, перша обробка в мене була лише Хорусом, друга обробка по цвіту була Хорусом і Актарою, третя обробка теж була Хорусом і Актарою. Або там є Страшище нашого українського виробника, я його теж, теж користувалася, теж класний препарат. Ну, перші обробки я роблю тільки сингентовськими препаратами, бо вони, ну, вони дійсно дуже такі дієві, класні. Я нічого не рекламую на своєму каналі, не пишіть мені оцей бред. Я, я подивіться мої всі позаминулі роки. Я користуюся одними препаратами і одними схемами завжди. Тому я нічого не рекламую, не збираюся рекламувати. І оце я в цьому році вирішила змінити. Не знаю, як воно себе поведе. Якщо все буде добре, то я буду надалі так бризкати дерева. Але якщо буде щось якесь, щось мені не сподобається, я все одно повернуся до того. І ще дуже багато мені пишуть, чому ви не користуєтеся бордоською сумішу. Я не хочу про неї навіть чути в своєму городі. Я розумію, друзі, дуже багатьом кому вона подобається. Мені вона не подобається, я її зовсім не використовую в своєму городі. У позаминулому році я дивилася на сусідські абрикоси, хто обробив бордоську суміш, у того ні в кого не було абрикосів. А в мене гілки завжди ломляться. То, вибачте, я не збираюся користуватися тими препаратами, які в моїй місцевості не настільки дієві. І мені подобається тільки ця обробка, якою я користуюсь кожен рік. Кому цікаво, Полистайте трохи вниз, там є відео, я повністю зробила огляд на повністю обробки всього саду, чим я іменно користуюся. І на весь сезон. І є повністю вся схема обробок томатів. Всіх остальних культур у мене немає ніяких таких е, схем. То, то от кво, друзі, не огірки, не там перці, баклажани, кавуни. На це в мене схем немає. По-перше, я перчики, баклажани висаджую дуже рідко, не кожен рік. Я торгую помідорами, плодами, я торгую помідорами, насіннячком. Хто ще хоче замовити, будь ласка, замовляйте. Друга підсказочка буде чи в цьому вуглу, чи в цьому вуглу. Нажміть на неї і ви зайдете у відео, там, де іменно про продаж моїх сортових насіннячок томатиків. Скільки коштує, як замовити, вайбер, там картка моя, там все є, ото подивитесь і замовляйте, будь ласочка. То от кого ще дуже багато. Е, воно і посилочки забрала, і скупилася трохи. Зараз покажу, що, по яким цінам, то такого. Так, це в мене ще обрізки валяються, бачите, ще не прибрала, бо в квітник вчора залізла, прибирала. А це я восьмого березня продавала оце пухнастику, такі от котики. Це, це вже обрізки такі, це я повикидала. Це я поріжу, друзі, на невеличкі кусінчики і теж буду все палити, бо зола дуже потрібна городу. Я її дуже полюбляю, і мій город полюбляю, мої культури, ті, що я висаджую на своєму городі, її теж дуже полюбляю. То отаку, воно все біленьке, все гарненьке, <laughs> на городі вже не грязько. Ну, отакого, друзі. Нічого ще не обробляла, перша обробка, подивіться, коли в мене є відео, будь ласка, ще, ще, ще дуже, ще зарано. Е, то, то таку, кстати, сьогодні буду садити зелень, підсівати, там, що мені потрібно. В принципі, зараз можна садити, сіяти, верніше, любу зелень. І кріп, і петрушку, і шпінат, і, ну, в общем, всю зеленушку можна садити, редиску можна садити, цибулю на зелені сіяти і садити можна. Я на зелень садила ще восени, щоб вона була вже в мене посаджена, то, ну, я садила там майже разом з часником, щоб вона вже була іменно на зелень. Вона така невеличка у мене і іменно на зелень. То от кого, друзі, що я хотіла ще вам сказати. Курочки несуться добре, вже потроху з'являється травичка, бо і вчора прибирала у... Ну, на, там, де трояндочки в мене зростають у квітничках, то травички так з піввідеречка я там назбирала і курочкам кинула, воно вони на дворі вже сидять, вже постійно на дворі, бо ну, у нас на дворі дуже тепло. От зараз я отаку вдіта, мені дуже жарко.
Ну, дійсно, вже, вже, вже тепленько. Вже я навіть учора в хаті не топила, хоча сьогодні під вечір хочу трохи протопити, бо все-таки дім великий, і коли вночі все одно так прохладно, то ну, неприятно. Я люблю дуже, щоб мені було, щоб температура була двадцять сім, двадцять шість, двадцять вісім. Я отакого люблю. Я люблю жару, то мені потрібно, щоб тепленько було. То я, я ліпше протоплю. Зараз гляну, це в мене ось в, в тіньочку, кстати, лежить градусник. п'ятнадцять градусів. Учора, кстати, друзі, я клала на сонечко, на сонечко було, було тридцять п'ять градусів прямо на сонці. Ну, то на сонці. То тако, о, Масянчик, вона вже дістав, бачите, дістав кісточку, вже другу дістав і м'ясце обрізає, обгризає, да, Масян? От ти чудо. Зараз, друзі, покажу, що я купила сьогодні. Друзі, зняла курточку, бо жарко капець, просто капець. Так, ну, що я купила? Так, ну, воно ж в тебе костомаха обгризай. Ну, ладно, на, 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 ще обгризай, обгризай. Так, оце кості я такі, друзі, купую по дві гривні, хто не знає, в Салтівському магазині. Оце, це свиняче. Тут трохи м'ясця є, то, то такого. І безхатніх я годую дуже твариночок, я їх всіх мені жалко, всіх я полюбляю. І своїм даю. На, іди сюди, Тайсон, де ти там? На, на, моя зірочка, на, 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 бігом. Міра, Міра, іди сюди, Мірай. Де ти там? На, моя зірочка, на. Опа. Все, їж. О, Масян вже достає ще одну. Ти прям всі хочеш подоставати. На, доставай, ладно. Доставай, моя звездочка, доставай. Так, купила в Піца Дей піцу мисливську сто п'ятнадцять гривень. Мені подобається, друзі. Вона там і недорога, і, і смачна. То отак. Так, ще я купила, друзі, у магазині оцьому, де я кістки купувала, купила ще сирочок на запіканочку. шістдесят дев'ять гривень, там він на акції за кіло. Ну, творожок, кисломолочний сир. Смачний. Я вже там, кстати, купувала поїсти із сметанкою, а це я купила запіканочку зробити. То оце хочу, хочу зробити. Так, ще, друзі, я була в А Т Б. Зараз чек дістану. Масянчик, чудо моє, їсть, їсть, гризе. Так, купила морозиво лімон, воно зараз на акції, те, що в вафельному стаканчику двадцять гривень тридцять копійок. Ну, я поки там бігала по А Т Б, я його з'їла. Пробивала на касі вже одну бумажку тут. <laughs> То таке. Е, отака сметанка, друзі, на акції зараз. Оце я хочу, щоб сирочок І сметанку, і яєчок туди, і, і е, цукорочку, і всього-всього, і смачненька буде в мене запіканочка. Е, то оце е, така, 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 така сметанка, так, де вона сметанка? Сметанка тридцять два дев'яносто. Друзі, цукерки Престіж. Перший раз купувала у минулий раз, мені вони так сподобалися. Тут, виходить, мармелад у шоколаді. Друзі, хто не, не пробував, спробуйте, дуже така смачненька. Воно, виходить, кисло-солодка цукерочка, дуже смачна. Вона зараз теж на акції, коштує сто сорок дев'яносто дев'ять за кіло. Там я трошки купила, десь, ось скільки я купила, триста шістдесят чотири грами, п'ятдесят одна тридцять два. Ще на акції була отака ковбаска, і мені так щось захотіло, сьогодні борщика буду готувати. І оце якраз і до борщика ще й ковбаска. шістдесят шість дев'яносто, оце за, за паличку. Далі сухарики. Це так просто мені захотілося, вони теж були на акції, ці сухарики. Так, масянчик, ну, що ти оце мені тут? Так, цукор, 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 цукор. Ой, а де ж воно? Де ж ці... Ой, господи. А, сухарики одинадцять дев'яносто. Далі. Цибулька. Цибулька обична ріпчаста. Е, зараз вона по одинадцять п'ятдесят п'ять. Бо в мене закінчилася. Я не садю, кстати, на голівки. Хто мене питає, у вас такий город, чого ви не садите цибулю? Не хочу, мені проще її купити. Я продам помідори, а куплю цибулю. Мені так проще. То отак. А, друзі, і ще накупляла я цукру. Цукор зараз на акції двадцять чотири з копійками, коротше. От. І я купила оце чотири, чотири пачки. Ой, ось. А, і ще хлібчика купила. Я щось забула, бо я сюди його поклала. Отакий на акції. Це вже величенький хлібчик, п'ятсот грамовий. Отакий во. Це у нас в А Т Б на акції. Він дніпропетровський хлібчик, бо мене питали, звідкиля його везуть. Дніпропетровський, друзі. Да, місто Дніпро, Україна, звісно. Ну, це наш, наш вкусненький хлібчик. вісім дев'яносто такий хлібчик у нас в А Т Б. Так, це так. Далі, друзі, забрала посилочки. Зараз покажу, що мені прийшло. Так, перша посилочка. Кстати, повідправляла вам усім, хто у мене замовив, всі посилочки відправлені. А це мене, о, да, Це подаруночок. Це діточки мені подаруночок прислали на восьме березня. Вони в мене воєнні, трохи із запозданням, ну це нічого. Бо дуже такий очікуваний цей подаруночок. Я дуже люблю туалетну воду одну. Зараз вам покажу. Я нею, кстати, користуюся вже більше двадцяти років. Я ніякою, не, не духами, ніякою другою туалетною водою не користуюся, окрім неї. Мені вона дуже подобається. От кво. Це мені діточки подарували на восьме березня. Дуже такий класний подаруночок. Я, я цю туалетну воду просто обожнюю. Вона, коли ти бризкаєшся нею, і мені подобається тим, що коли йдеш, вона шлейфом віддає. Не тільки від, ну, від людини пахне, а віддає прямо шлейфом. От кво. От кво воно. Трохи змінили вони бутилочку, <laughs> але запах, м-м, запах, аромат мій любий. Мене вже немає, не, не грамулечка. Це... Ой, клас. Все, буду пахнути. От кого пахучка. Так, це туалетна вода, подаруночок. Масян, ну скільки тобі можна, воно? Я ж тобі віддала, їж. Їж, моя зірочка, їж, моє сонечко. Ти всі кастамахи обгризай. І ще, друзі, отакий великий пакаван. Це у мене вже прийшло моє замовлення. Це лічно я собі замовляла. Е, казан е, афганський. То я купила собі, я вам показувала, казан афганський на п'ять літрів, а це я замовила на дванадцять. Зараз покажу. Друзі, кстати, це не реклама, але в цьому казані все дуже швидко готується. Це як скороварка йде. І дуже смачне. Ой, а що тут ще? Якась книжка. Якась книжка в цей раз прийшла. Що вон? З рецептами. Свиняче кермо в афганському казані, шурпа в афганському казані, тушонка в афганському казані, тушкована баранина з вином в афганському казані. Боже мой, тут стільки рецептів іще. З тим з маленьким казанчиком мені не прийшли. Оце, оце тепер ще мені отакий, отака книжечка прийшла. Друзі, нікому ніяку ссылку я не даю. Просто загугліть афганський казан, хто хоче собі купити, і там їх купа. То ссылки дають, ще раз кажу, ті, хто рекламує, хто на цьому заробляє грошенятка. Вибачте, я на цьому не заробляю. Я просто вам показую, що я купила і по якій ціні. Кстати, оцей афганський казан мені прийшов вже з доставкою знову на нової пошті. Зараз десь я записала. три тисячі чотириста тридцять п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Це вже з доставкою з е, Укрпової, нової Поштою. Бо вони... О, ще подарунки! О, Боже! Це раз прям вообще клас. Це, мабуть, тому що я великий казан собі замовила. Ой, клас! Це, це, знаєте, коли свято якесь, от такий величезний казаніще, погляньте. Всередині його. Готується, друзі, любе м'ясо. В общем, я учора картошку тушила із свинячими ребрами. двадцять хвилин. Все накидала, нічого не жарила, нічого не це, все накидала, закрила, через двадцять хвилин все, все готове. М'ясо таке прямо аж м'якусеньке, м'якусеньке, сухульці готувала. Е, єдине, що я ще не готувала ні разу з цього, із яловичини. А то із усього вже готувала. Ой, це в цей раз мені прям дуже подобається. Ой, тут, тут прям все вже зібрано. Клас. Так, це, це ось отакого понадівати треба. Отак. І закручуєш. Оце закручується, тут фіксується і ставиться. В цьому казані, кстати, можна готувати і на відкритому вогнищі, і на газовій плиті, і на електроплиті. От кого. І готується однаково, і однаково смачно, дуже-дуже смачно. Так, і ще мені ось якісь тут подаруночки прийшли до цього казанчика. Ой, клас. Чому я зразу не замовила два казана? Може, тут більше подарунків було. Е, так, половнички отакі во. Отакі поменшенькі набирати. Оце якраз мені буде для того меншого казана. А це для більшого казана буде. Буде вдобно набирати, щоб воно не цей. То, друзі, оце, оце, оце мої покупочки. Ще мені там іде посилочка із добривами. Я обов'язково покажу вам і по яким цінам теж все покажу. Е, так, ну що, сьогодні, друзі, я вже нічого, скоріше за все, робити не буду. Або, може, е, трошки відпочину зараз, та може і буду. Е, то до, доприбираю там на вулиці ще в своїх квітничках і хочу як швидесенько позривати із трояндочок, оті поприбирати з трояндочок старі листя, щоб вони, бо ото старі листя, вони розповсюджують хвороби і шкідники. Зараз якраз засвітило сонечко, засяяло, воно таке дуже тепло стало, і оце старе листя, воно може там на цьому, ну, повилазить всяка, всяка гадость, то щоб його не було, я ото поприбираю і спалю його. Е, а то, що в мене ото листя, що чим я мульчувала, то я не трогаю. І, кстати, в мене воно там замульчований часник росте, горіховим листям я завжди мульчую. Добре, дуже добре, все добре. Я мульчую для того, щоб не, щоб там волога зберігалась, по-перше, і воно Е, перегниває за час. І ще добрива там додаються до часничку, і ще я не сапаю, не прополюю, тобто, і не вириваю бур'яни, бо воно замульчоване часник. І, ну, от кво, друзі. О, Міра ще прийшла за косточкою, буде просити. Мірочка, зірочка моя, зараз дам. Іди сюди, іди, моя куколка. Іди, моя гарнюня. Кстати, друзі, було теплесенько, я барончика винесла на двір. Він тут бігав, бігав по городу і побіг отуди на дачі. І це вже, господі, вже із шостого, ні, із п'ятого, із, ні, із шостого, із шостого березня досі його ще немає. Він в мене хворий, ви знаєте, друзі, я показувала, розказувала, я тепер дуже переживаю. Таке було, коли, знаєте, гульки ото у котів. Барон дуже гулящий в мене котик. Він ото бувало, як піде, його і два тижні може не бути, потім прийде, в нього він подраний, побитий, і я його лікую завжди, а це, ну, він хворий, не знаю, дуже-дуже переживаю, звісно, надіюся, що він повернеться, все буде добре. Ну, то такого, друзі, всім дякую, що ви дивитесь мене, що ви ставите лайки. Дуже дякую за теплі слова в коментарях. Всіх вас люблю, ціную, ділюся з вами усім-усім, нікого нічого не нав'язую, не, не повчаю. Я тільки ділюся те, що я роблю, де я купую і що я купую, по яким цінам. Низький уклін.